Вітаю, друзі! Російська Федерація – це мертва держава. Вона не еволюціонує, вона не розвивається, і яскравим прикладом того, що в своїх рецептах, як існувати далі, вони повертаються до старих тем. Тобто це не звичайна традиція, не звичайний консерватизм, це банальне копіювання чогось такого, за рахунок чого вони колись жили і намагаються існувати. Як казав Тарас Шевченко, і мертвим, і живим, і ненародженим. Це наша національна ідея. І мертвим, тобто тих, на спадку яких ми стоїмо, і живим – це ми з вами, і ненародженим – це майбутнє покоління. Але в Російській Федерації все йде навпаки. І мертвим, і живим, і мертвим. Тобто все одно батон по шістнадцять копійок, морозиво по сім копійок, беруть дітей і ведуть, кидають назад на ту саму історичну долю, яка колись була. І зараз я вам розкажу в контексті концентраційних таборів, які вони зараз починають відновлювати. З вами український історик Олександр Алфьоров, і перед тим дякую всім, хто, друзі, ставить вподобайки, коментує, поширює відео. Хочу наголосити, що останнім часом дуже побільшало російських ботів, які намагаються зривати і спекулювати всім, що тільки можна в Ютубі. Тому дякую вам за ваші слова підтримки, дякую за фінансову підтримку на Patreon, на картки в описі відео та спонсорство в Ютубі. Друзі, щиро дякую. Підписуйтесь, не забувайте на цей канал. Отже, що нам стало відомо? Я хочу зачитати фрагмент розпорядження е, одного бандита, яке звучить так. Сформировать, мова оригіналу, сформировать межведомственную рабочую группу по вопросу создания на территории так названной Донецкой Народной Республики пункта временного содержания иностранных граждан и лиц без гражданства, подлежащих административному выдворению за пределы территории Российской Федерации. Підпис Д В Пушилін. Ну, тобто, так званий виконуючий обов'язки цього якогось там лідера, якоїсь непонятної якої держави, умовної, звісно, абсолютно самопроголошення. Але що за цим стоїть, друзі? Стоїть за цим те, що ця міжвідомча робоча група буде робити, створювати концентраційні фільтраційні табори на території, окуповані росіянами. Для кого? Для українців, бо ці табори будуть вміщати людей, які не мають російського громадянства або не мають громадянства так званої Д Н Р. Тобто ті, хто є патріотом України і не відмовляється від всіх документів, будуть потрапляти до концентраційних таборів. Це, по суті, легалізація злочинів тоталітарних режимів. Ось чим може жити Росія. І тепер хочу наголосити, що в тій от території, окупованій росіянами, де вони проголосили так звану Донецьку Народну Республіку, це Д Н Р, Дуже цікавий підхід в цілому. Вони настільки бояться, що їх хтось не буде визнавати, що уявіть собі, потрапити в тюрму в так званому Д Н Р можна тільки на п'ять років за те, що ти напишеш оце от Д Н Р в лапках. Тобто під, поставиш під сумнів суверенітет. Уявіть собі, п'ять років вам вже може світити. І це є нічим іншим, як дійсно легалізація масштабних тоталітарних режимів. І мускулинність цього тоталітарного режиму проявляється в тому числі в зневазі над людиною і в цих таборах. Що я вам розповім далі про ці концентраційні табори. В Донецькій, Донецьку існує такий, ми знаємо його з назвою ізоляція, де в'язниця плюс катівня, яка на документах цієї ізоляції не існує, але ми знаємо, що про неї пишуть, говорять, ми знаємо, про неї знімають фільми. Це те, чим промишляє зараз та бандитська влада. Одночасно, дослідники з Єльського університету визначили, що виключно в Донецькій області існує двадцять один такий концентраційний табір вже. А Нацполіція України визначила, що двадцять сім таборів в цілому на територіях окуповані, окупованих росіянами. Можливо, ця ци-, очевидно, ця цифра більше. А тепер давайте зрозуміємо, що ж таке концентраційний табір і чому про нього так не люблять говорити, але пишаються космосом та своїм росіяни, своїми економіками, п'ятилетками. Так от, друзі, концентраційний табір – це місце утримання військовополонених або цивільних. І вперше, вперше такі табори створили англійці під час Другої англо-бурської війни, це тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік, для африканерів, тобто це мешканців Африки, Південної Африки, які, предки яких ще з сімнадцятого століття приїжджали там з Нідерландів, з Німеччини, з Франції, з Фландрії. І от для них англійці створили. Проте, що найцікавіше, ці табори стали популярними в одній нам знаній добрій державі, яку створив Ленін. От ту державу, насправді, Ес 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 Ер. Уявіть собі, Троцький, це окультіст, який, власне, цю зірку використовував для того, щоб продемонструвати п'ятикінцева червона кров'яна зірка, п'ять континентів затоплять кров'ю. Так воно і стається. Так от, Троцький був батінька, який почав цю систему таборів створювати. І на тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік Троцький вже починає створити ці табори, де тримають людей. Але зрозуміло, що люди тримались не просто так, їх почали експлуатовувати, цих полонених. І ці концентраційні табори совєтські, в них влада побачила, що це вигідно. Вигідно не тільки мучити людину, але мучивши, отримувати з неї зиск. На тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік вже двадцять один табір. І уявіть собі, пройшло два роки, і у Ер Ес Еф Ес Ер, це сьогоднішня Російська Федерація, вони не люблять говорити, вже сто двадцять два табори. Пройде ще Два роки на тисяча дев'ятсот двадцять третій рік триста п'ятнадцять таборів. Тобто комуністи відразу зрозуміли, що людей треба знищувати поступово, намагаючись експлуатувати їх. Ну і що ж, так московити дуже не люблять говорити, згадувати це. На їхніх офіційних ресурсах знижені всі цифри по ув'язнених, але ми знаємо з вами наступні цифри, що система таборів, яка перетворилася в це главне лагерне управління, ГУЛАГ, так, перетворилася державу в державу, державу в державі. І в цих ГУЛАГах, друзі, з двадцятих по п'ятдесят третій рік, щоб ми всі зрозуміли, пройшло їх близько двадцяти мільйонів осіб. З них майже мільйон було політично страчених, там вісімсот тисяч політично страчених. Помирали в таборах від голоду і холоду. І були роки, наприклад, сорок четвертий сорок п'ятий рік, ну просто все на фронт. Чверть таборів, чверть всіх ув'язнених в таборах помирали від банального голоду. Ми говоримо про те, що якщо на тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік в таборах цих було п'ятсот тисяч, то, наприклад, на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, оцей великий терор, там вже два мільйона осіб. два мільйона осіб. І щороку, по суті, там буде понад мільйона постійно в цих системах таборів. Понад мільйону робочих постійно. Цей ГУЛАГ навіть здавав в оренду людей ув'язнених для робіт різним народним комісаріатам. В оренду. Ми говоримо про те, що в таборах цих було приблизно чверть – це українці. З усіх народів С С С Р. Чверть – це українці. Наш, наших там було дуже багато. Ми говоримо про те, що якщо двадцять мільйонів людей перебувало в цих таборах, то тепер давайте задумаємося, про яку економіку, про які дива економічні вони говорять. Насправді, вся система Савка, ось цими мегабудовами, будівлями, це не що інше, як експлуатація звичайних людей, яких засуджували просто за бездоказові справи. Серед них багатьох розстрілювали. Ці люди насправді працювали безкоштовно. Якщо е, зараз е, московити говорять про те, що уявіть собі, що кожному м, ув'язненому в день було е, відраховано сімсот грамів хлібу, і там м'яса двадцять грамів, щось тридцять грамів риби навіть на день, і там повністю пакет такий, ну знаєте, в лікарнях найкращих нема відомчих такого. То за спогадами самих тих, хто жив в таборах, то хлібу на день давав п'ятдесят грамів, а не сімсот, як брешуть зараз московити, виправдовуючи систему. Ну і в принципі люди е, робили величезні будівлі. І вся ця от величезна структура економіки, яку, якою так пишаються ті, хто хочуть залишитися в Совєтському Союзі в шістдесятих, сімдесятих роках, це, це, окрім того, що пограбоване населення голодоморами, репресіями, знищені інтелекти, знищені квіт нації, так ще й додайте сюди двадцять мільйонів робочих, робочих пар рук, які безкоштовно за п'ятдесят грам хліба на день і якусь баланду, яку видавали двічі на день, працювали на цю країну. Ось і комунізм, ось і процвітання економіки. І тепер Московія сьогодні не бачить інших варіантів, як відновлювати ці самі табори. І сьогодні вони від двадцятого червня цим розпорядженням в так званій Д Н Р легалізували відновлення таборів концентраційних, фільтраційних таборів, які будуть, в які будуть задіяна робоча сила людей, які будуть звинувачуватися за лапки в слові Д Н Р, за просто якісь натяки. Тож система повертається, система зла повертається. І цю систему зла сьогодні толерує в тому числі весь світ. Так само, як вони толерують абсолютно підрив Каховської ГЕС, ми це побачили. Вони толерують все зло. І зараз нам треба говорити, друзі, про дуже важливу річ. Для багатьох іноземців Росія сприймається, знаєте, як щось таке казкове. Царь-батюшка, Распутін, водка, ікра та калінка-малінка. І росіяни такі, вони безбашені, трошечки такі наглуваті, трошки шикарні, так? Але були погані росіяни в часи комунізму. І тепер вони хочуть всім сказати, що так комунізм пройшов, росіяни ті самі стали знову цар-батюшка, калінка-малінка, Распутін, козачок, і тут поганий Путін. Ні, нам треба всьому світові казати, що це їхня справжня шкура, їхнє справжнє обличчя. Ні, бувало добрих росіян. Вони завжди були ті самі азіати, які завжди робили зло для нашої держави і для всього світу. Не комуністи погані, не путіноїди погані. Вони всі такі, бо вони живуть, виключно отримуючи насолоду від того, що мучається хтось поруч. І ці табори, які зараз вони відновили, це теж доказ їхнього повернення. Друзі, дякую всім, хто був. Будь ласка, не забувайте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Дякую всім, хто донатує, фінансово допомагає на Patreon, картки в описі відео та спонсорство Ютуба. А нам цю імперію руйнувати. І ми це робимо. Слава Україні, друзі! З вами був український історик Олександр Алфьоров.